Е, так, як бачите, в мене пильник на гранаті порваний, це є раз. І другий момент, ось пильник на рульовій тязі. Також ось в цьому місці він відірваний. Друзі, ось мій Нісанчик стоїть. Шість днів провів на сервісі, ніби не Nissan, а B M W. Так, друзі, всім привіт. Отже, надумав я робити ремонт ходової частини в Nissan. Зараз покажу, що саме буду міняти і чому. Як бачите, в мене пильник на гранаті порваний, це є раз. Ось пильник на рульовій тязі також. Е, суть така, що досить недавно, ну як для півосі, два роки назад, після того, як я придбав Nissan, я піввісь міняв в зборі всю, але через те, що порвався пильник, вона почала трохи хрустіти, тому буду міняти я шрус. Зараз покажу, який саме. Е, значить, по пильнику рульової тяги пильник порваний і пильник на наконечнику також порваний. Отже, я вирішив взяти повний комплект, а саме повністю і наконечники нові, тяги нові, і пильники, тяг нові. Е, і, і ще будуть мінятися передні важелі. Е, так, по запчастинах я вам номера, номера пододаю, можливо, в описі відео. Це у нас пильники рульових тяг, Фебі фірма. Задні колодки також заміню. Це у нас рульові наконечники сі ті ар і, і тяга також цієї фірми. Значить, ось такий у нас шрус правий. Значить, піввісь в мене фірми джі ес пі, а шрус в мене фірми еф а ка. І не знаю, чи він підійде. Отже, в кінці відео будемо бачити, чи він підійде по шліцах. Так, це все, і переходимо до важелів. Отже, друзі, яка ситуація по важелях? Значить, раніше я вже міняв сайлентблоки передні в важелях. І один в дуже в кепському стані, з однієї сторони, другий такий вже на підході. Це попередніх, вони, їх треба міняти. І мені вже не один механік рекомендує міняти важіль в зборі, тому що ось ці сайлентблоки, вони їх ще називають метелики, вони Не ходять, якщо їх окремо міняти. Ситуація по задніх сайлентблоках, вони в мене також трохи вже надірвані, тобто надовго їх не вистачить. Шарові в мене на моїх важелях, вони по суті нормально, в гарному стані. Я взагалі одну сторону відносно недавно міняв, декілька місяців назад, ну, але ситуація зі сайлентблоками кепська, тому вирішив взяти ось такі важелі. Значить, що це за важелі? Це важелі від Renault Koleos, номер я вам додам в описі. Значить, яка ціна такого важеля одного? Мені вони обійшлись один важіль в три тисячі сімсот гривень. Вирішив замінити і забути про ці сайлентблоки і все решта. Можливо, в когось ходять ці сайлентблоки, якщо ви їх окремо міняєте. Ну, це ще легко поміняти, з цим трохи якби є нюанси через його положення. Значить, напишіть, якщо хтось міняв їх окремо, напишіть, як вони у вас ходять. В моєму випадку вони відходили тисяч тридцять кілометрів після заміни. У мене оці сайлентблоки відходили. Тому я взяв важелі в зборі від Renault Koleos. Ще одна причина, чому я взяв вже важелі в зборі, тому що ціна на них досить стрімко піднімається. Ще місяців, місяців два назад я цікавився ціною на ті важелі, вони були дешевші. Зараз ціна на все росте, тому я вирішив взяти їх в зборі і забути про них. Значить, завтра заганяю машинку на сервіс. У нас виходить важелі, заміна важелів передніх, шрус правий, наконечники тяги рульові з пильниками і задні колодки. Задні колодки у нас фірма Мейле. В кінці відео вам звітую по вартості такого ремонту ходової, таке невеличке Т О по ціні на запчастини та роботу. Друзі, нарешті я собі замовив ось таку кліпсу. Все, щось руки не доходили до неї. Це оригінальна кліпса, ось номер є. Її в мене ось тут не вистачало, де водійський килимок. Так, все, кліпса на своєму місці. Все гарно. І так, друзі, що я можу сказати по даному ремонту ходової? Значить, ремонт ходової пішов трохи не по плану. Планував я за півдня, що мені все швидко зроблять. Зі шрусом були основні проблеми. Зараз поясню коротко, які.
Отже, вдалося підібрати шрус аж за третім разом. Хто думає, що по ВІН-коду легко все підібрати, якщо у вас стоїть неоригінальна піввісь, такого варіанту немає. Тобто потрібно підходити до вибору самої гранати дуже серйозно, рахувати на старій, яка вже якби вийшла з ладу, ці зуби внутрішні, зовнішні, там багато параметрів, є діаметр і так далі. Ті, хто підбирає запчастини в магазинах, вони мають програми, по яких вони вводять параметри, і програма підбирає підходящий шрус. От в нас перший шрус взагалі не підійшов, ми так без, ще без рахування цих зубів підбирали. Другий шрус по зубам підійшов, але він не зайшов до кінця і проблематично його було витягнути. І нам підійшов аж на третій раз, коли ми підібрали шрус. Якщо я не помиляюсь, це була фірма Polcar. І в результаті Nissan провів на сервісі шість днів. Ну, це якби два з тих днів були вихідні, але в п'ятницю я залишив машину на СТО і забрав її тільки аж в середу. Така трохи з ремонту вийшла несподіванка з цим шрусом, чи як ще їх називають, шрус, граната, шарнір, тобто по-різному їх називають, але суть ви зрозуміли. Отже, в підсумку, що я замінив? Тобто передні важелі я замінив, поставив я оригінал від Renault Koleos, тяги на конечники, пильники тяг рульових, фірма сі ті ар, і задні гальмівні колодки. Ну і про, про що я говорив, це основне, це праву гранату я поміняв зовнішню. У мене, значить, яка піввісь стояла? Піввісь в мене стояла фірми джі ес пі. Більше навіть двох років назад, коли я придбав Nissan, я цю піввісь міняв, я її сам, якби сам я її поставив джі ес пі. І така ситуація з нею вийшла трохи неприємна, тобто були проблеми з тим, щоб підібрати шрус. Так що ось такі справи. Друзі, тепер в кінці відео, як завжди, підбиваю бюджет даного ТО. То по запчастинах там вийшло трохи більше дванадцяти тисяч, десь, ну, нехай буде дванадцять тисяч. За роботу я заплатив п'ять вісімсот, це в районі п'яти тисяч сама робота і ще плюс вісімсот гривень в мене вийшла геометрія, тому що я зробив після заміни наконечників тяг і важелів, я зробив геометрію. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, також не забувайте підписуватись, є в мене телеграм-канал, де я також публікую нові відео, які в мене виходять на Ютубі, і просто різні публікації роблю. Тому, друзі, таке відео вийшло по даному ремонту. Всім дякую за увагу, всім удачі!